Най вас Бог благословить.
Дай нам Боже весело зачити, а ще ліпше скінчити.
Людоньки добрі, всечесні і культурні гості. Найперше всі хочемо перед вами замільдувати, хто ми такі є і чого сі то опинили. Ми є баби з колишнього колгоспу.
Довгий шлях до комунізму!
Ну а тепер робимо під новим гаслом.
Аби наш шлях не трафив!
І ніякий нас люди шлях не трафить. А от донині не трафило, та думай, що й не трафить. Ну, баби, вважаємо, ми не на фермі. То є ресторація. Вважаємо.
Ну і що, що ресторація?
Фільтруйте базар. Феню, я гадаю, на такій файній забаві, та тут треба зачинати з файного моднього танцю. Ви які файні хлопи, де? Так. Кожний хлоп що любить? Як чужа баба файно гуляє. Дзюню, давай твою модну, современну, ту, що молодіж гуляє.
А то музиканець рам-зам-зам, його знає тут, його знає там. Гуляє Нелька, гуляє Зоська, гуляє Текля, гуляє Фроська, гуляє Мариня, Фенька, я, гуляє наш Дзюню, і все ми вогня. Ми дригаємо ногами, ми дригаємо руками, гуляйте разом з нами, а нам дай, гуляйте разом з нами, а нам дай.
Пані Марія, де тут той ваш іменинник? А Боже, Василь Васильович, я вас не впізнала. Будьте наші всі баби, хлопи та вся Тернопільщина вас іменинами. З Днем Ангела і з Днем народження вітаю. І хочу внести свою роль в ті святочні вінчування. Тож прийміть вітання від нашої показової групи бабів.
В ресторані нині свято, всіх зібралося багато, з днем народження вітає, щастя, радості бажає, веселі будьте, і рум'яні, і щасливі, і кохані, щоби ви не знали більше
Дорогенькі гостеньки, ви знаєте, тепер ми, баби, будемо знати, що то було 14 січня, а йшов тоді 69-й рік, в такому мальовничому селі Чорнолісці. В родині Гладуна Василя та й народився такий файний хлопчик, нівроку. Довго не думали, не гадали, сам Бог йому ймення приніс і Васильком його назвали.
Зірка засвітила, зібралась родина, молодая мати, молодая мати, сина народила, його в колисанці вона колисала, і свого синочка, і свого синочка Васильком назвала. Нехай тебе, сину, Бог оберігає, здоров'я і щастя, здоров'я і щастя навік посилає.
А я до ювіляра таки хочу ще щось звернути. От скажіть, Василь Васильович, як то той час скоро йде, правда? А ніби здається, вчора він був маленький, та лапався в талабані, на ровері возив, футбола лупив, корови випасав, з рогатки стріляв, як всі дітиська трохи збитка виробляв.
От що ти сплітаєш? Та які збитка? Та Василько знав, аби на ноги стати, треба файно вчити, книжку пильнувати. Книжку пильнував, голуби крав. І ще, людоньки, хочу додати, як Василько був маленький, дуже любив копійки рахувати.
Бо дуже математику любив в школі. Файно сі вчив, дивишся, рік за роком школу закінчив, без грошей, без блату, 10-те Коломийське училище поступив. І сі старав скорим часом професію столяра дістав.
Ну, але недовго столярував, бо Збройні сили приказа дали і хлопця в Шепетівку служити забрали.
Ну, а при войску люди то так як звикли, і на чатах стояв, і параболі стругав, і по-пластунськи лізав. Ну, а найбільше, як всі солдати, дембеля чекав. І як пішов наш Василь у солдати, довелося ж 2 роки
Пахати, а наша рота не піхота, не піхота, а не піхота, наша рота не піхота, не піхота, а не піхота.
По частині солдат марширує, за гражданкою дуже сумує.
Наша рота не піхота, не піхота, не піхота, наша рота не піхота, не піхота, не піхота. Музика вже не грає, прибачте, трохи глухувата. Дякувати Богу, армію Василь відбув, додому прибув. Так, Франківську 19-м училищі столярував, гроші заробляв і вже серйозно на дівочок поглядав.
Та бо молодість бере своє, поглядав, поглядав, но ніякі фіглі-міглі собі не дозволяв. Бо дівчину в селі мав. Лаврукова Маруся йому вже давно в око впала. А вже як отпуск приїздив, людоньки і чоколяди їй купував, і букети дарував, і праники, і когутики, і тюльку, і сімочки, все, що заказала, все і доставляв.
Та що казати, так Василько влюбився в Марічку, та не годен був без неї ані дня прожити. Людоньки, мусила Марійка той жар погасити. Ну і чим же вона так найбільше, пане Василю, вас причарувала?
Марійка та чого вчепила до пана Василя на такій поважній Бабі, люди, наша Зоська вже то все давно знає. Зараз заспіває.